Здійснення дитячих футбольних мрій. Шестеро тренерів італійського футбольного клубу «Мілан» завітали до Києва в пошуках потенційних зірок світового футболу. Сотня юних спортсменів від 7 до 15 років тиждень тренувалися на столичному стадіоні «Оболонь-Арена» під пильною увагою гостей.
Це здорово, що у нас є в Києві такий стадіон «Obolon». На хорошому полі видно технічний і розумовий елементи футболу, да, в дітвори. Як він думає. Зі всіх шкіл Києва це дуже здорово, що в дітей горять очі, вони хочуть, в них є стимул, це класно.
The goal is to make an experience for Ukrainian kids and also for us to learn something new.
Мета – навчити хлопчиків грати у справжній футбол, обмінятися досвідом з українськими колегами. Ваші юні гравці дуже сильні, і двоє з них зіграють спільно з іншими футболістами з різних країн на стадіоні Сан-Сіро.
And in these 5 days we have worked with these kids.
Там вони матимуть змогу проявити свій талант.
Один із щасливчиків – Станіслав Дерев'янко, 15-річний гравець дитячої школи «Зміна», якою опікується футбольний клуб «Оболонь». У футболі він лише 2,5 роки, тож нагорода від італійських тренерів виявилася для нього несподіваною.
Якось не очікував. Тренувались, ми набивали м'ячем, обводили фішки, там дивилися, хто краще, і потім назначали, там записували, хто краще в тій групі, хто в тій, а потім відбирали найкращого.
Станіслав планує надалі грати за рідну «Оболонь» і каже, що їхати з України надовго не збирається.